Обережно тонкий лід. У Запоріжжі надзвичайники спільно з патрульними нагадали рибалкам правила перебування на воді взимку. Зокрема, роздали пам'ятки, в яких закликали бути обачними та не виходити на тонку кригу, не вживати спиртні напої біля водойми та не збиратися у місцях лову великими групами. У разі потреби не зволікати та негайно звертатися за номером 101. Цьогоріч у Запорізькій області вже стався нещасний випадок через ігнорування правил перебування на воді. Під лід провалились троє дітей. Одного з них, на жаль, врятувати не вдалося. Рятувальники закликають батьків посилити контроль за дітьми та ретельніше пильнувати їхнє дозвілля.
Окремо звертаємося до батьків і наполягаємо контролювати розваги своїх дітей. Не допускайте виходу на водойми на території Запорізької області, особливо якщо це стосується сірої прифронтової зони, тому що будь-яка водойма може бути замінована, а це додаткові загрози і ризики для життя і здоров'я вас і ваших дітей. Бережіть себе, безпека кожного, відповідальність кожного.